Всім хай, з вами ваш капітан Кай. І в нас три дні до змагань. У нас іде трошки по-іншому підводка, бо мені треба інша вага. А на попереднє змагання в мене був ліміт дев'яносто два кілограми в категорію класичний бодібілдинг. На ці змагання, що будуть цієї суботи, буде категорія юніори класичний фізик. А, і туди мені треба вага дев'яносто кілограм. Тобто наша задача з тренером зараз на реєстрації в п'ятницю бути дев'яносто кілограм. Задача досить реальна, оскільки вчора вага була дев'яносто два і три. До п'ятниці треба зробити мінус два і три кілограма. Саме тому сьогодні у мене нарешті вуглеводна яма. Якщо пам'ятаєте, того разу е, тренер подивився форму, подивився вагу і сказав, що не треба спускатися до такої низької кількості вуглеводів. Але сьогодні, на жаль, це треба буде зробити, оскільки, знову ж таки, щоб влізти в категорію. І так, я вже зважувався, вага була дев'яносто один і три, зараз з телефончиком ще стану. Ну, плюс телефон дев'яносто один і сім. Скинули ми звіт по вазі для тренера, вага, як я говорив, вже дев'яносто один і три кілограма. Мені треба буде дев'яносто кілограм, саме тому я думаю, що ми сьогодні не будемо коригувати моє Б Ж В. Поділюся з вами своїми трьома прийомами. В загальному в цих трьох прийомах зараз перших тут майже сумарно сімдесят вуглеводів і майже сто шістдесят грам білку. Там лише перед тренуванням буде чуть-чуть вуглеводів і після. Перший прийом я вже ось замішав вчора з вечора. чотири яйця, сімдесят грам курки і один-два шампіньйон. Зараз я закину це все в мікрохвильовку і буде така як запіканка. Тут у мене другий прийом, я буду їсти буквально майже все те саме, що на сніданок. Тільки до цього всього, якщо бачите, зверху у мене ось докинутий лаваш, щоб чисто перед тренуванням хоча б трошки поїсти вуглеводів. Ну і після тренування у мене буде картопелька з куркою. Максимально легкі, максимально низькокалорійні, низьковуглеводні прийоми. І все. Ранок п'ятниці, сьогодні день реєстрації, і мені треба зробити плановий чек ваги для того, щоб зрозуміти, що ми робимо з моїм тренером, як ми грузимось. Ми зважилися, вага у мене дев'яносто два, ліміт в категорію дев'яносто, але по-хорошому мені важити ще менше, ніж дев'яносто кілограм. Того разу на реєстрації мене заміряли не метр вісімдесят три, а заміряли метр вісімдесят два і шість. Мені треба буде по-хорошому десь вісімдесят дев'ять і п'ять, щоб точно влізти в категорію. Тому чекаю вказівок від тренера і тоді буду вирішувати, що робити, що їсти, не їсти, що пити. Категорії, в яких буду виходити, це три по ідеї. Перша категорія класичний бодібілдинг, тобто це та категорія, в якій Я виходив на комерційному турнірі. Наступна категорія — це чоловіки-юніори бодібілдинг. Там у мене немає обмеження по вазі. І крайня категорія, в яку я дуже сильно хочу попасти, це юніори класичний фізик. Там мені треба бути по ліміту дев'яносто кілограмів. Тому дуже сильно надіюся, що ми в неї вліземо, що мені нормально замірюють зріст і зможу туди, так сказати, виступити, вийти, показати себе, бо це та категорія, в якій я хочу виступати найбільше. Поки очікую вказівок від тренера, хочу поділитися з вами своїми враженнями, емоціями, думками. Ця підготовка, ця підводка, другий старт дається мені набагато важче. Того разу якийсь був більш бойовий настрой, було більше бажання вийти. Зараз стан такий, що я дуже втомлений почуваюсь. І через це інколи моментами здається, що єдине, що я хочу, це просто вийти і все, і забудь. Але я розумію, що це не так, бо я рік не заради цього тримав режим, щоб просто виступити і забудь. Ні. Просто я розумію, що я втомлений зараз, менший відсоток жиру, і через що організм стресує, особливо нервова система, оскільки я багато працюю, тренуюсь, і воно так трохи важкенько. Я вже обговорював зі своїм тренером, чому так може бути, ну і знову ж таки він пояснив, набагато нижча вага, чим того разу, плюс це другий старт для організму теж трохи важкувато, враховуючи, що це ще й перша мої сушка, перший мій виступ, організм трошки в шоці від того, що відбувається з ним, тому тут все зрозуміло, головне тримати режим і триматися. Отримали ми вказівки від тренера, сказав мені з'їсти сто п'ятдесят сухого рису, тридцять проту і забити двісті мілілітрів води. Через три години зважуся знов і будемо дивитися, що вкидувати ще чи не вкидувати перед реєстрацією. Реєстрація у мене на четверту годину, зараз десята ранку. Ось такий перший прийом зранку, рис і прот. Приїхали ми на реєстрацію. А, в мене був всього лише один прийом перед нею, оскільки по вазі мені треба ще влізти в категорію. Вага останній раз була дев'яносто три, а мені потрібно бути менше дев'яноста. Для ютубчика. Так, ми зареєструвалися. Буде зараз в мене швиденько другий прийом. І більш за все, що будемо грузитися грязно, бо трохи по часу мало, мало часу на загрузку буде, прийдеться закинути бургер. Повернулися ми з реєстрації. Пройшло все досить швидко, добре. Проблем з вагою не було, проблем зі зростом не було. У мене буде дві категорії юніорів і одна буде категорія класичний бодібілдинг. На реєстрації мені дали таку сумочку. Перший подаруночок – це подарунковий сертифікат на п'ятсот гривень, якийсь б'юті-салон, pre-workout drink прикольний. Далі у нас такий предтренік Ultra Pump від Спортера. На кінець Протеїновий батончик. По плану у мене ще трохи рису, ще по плану у мене бургер сьогодні буде, будемо грузитися грязно. Ми на вокзалі. Я прийшов забрати свою маму. Це основна моя група підтримки. Чесно, дуже вдячний мамі за те, що вона мене підтримує. Бо насправді момент, коли я відраховувався з універу, я думав, що вона буде кардинально проти. Але ми з нею поговорили, вона мене вислухала і прийняла моє рішення. Тому, можливо, я рідко це кажу, але я тебе люблю, мам. І дуже дякую, що ти допомагаєш мені. І якщо в мене справді щось вийде тут, то я, я буду говорити зі сценою дякую тобі і дякую всій сім'ї. Бо ви мені помогли сильно, особливо в ті моменти, коли в мене просто банально не було грошей заплатити за їжу, заплатити за зал. І я це ціную. Забираємо маму. Ось моя мама. Ми вже приїхали додому з мамою, будемо зараз їсти бургери. Це ось мій. А це ось мами.
Ну, він такий жирненький.
Угу. Той забрав тобі цей.
М.
Той забрав соус тобі і сир, бо не так жирний. Да, прикольно. І так, ранок змагань. А ми вже прокинулися, скинув звіт для тренера. Хотів би показати своїх три прийоми перед виходом, оскільки в мене вихід досить пізно, я цих три прийоми зроблю. Можливо, там ще на самих змаганнях будемо підкидувати хлібці і чіпси, але то вже буде видно в залежності від того, наскільки там будуть затримки і так далі. Перший прийом це в мене буде сто грам рису в сухому вигляді, два яйця, грам чи два грами солі. І далі два однакових прийоми, тут по сімдесят грам сухого рису, три яєчних білка, п'ять грам олії і грам солі. Зараз поїмо і будемо лежати, відпочивати, чекати час виїзду. Вже загримувались, е- зараз чекаю, коли буде нагородження дівчат, і після нагородження будемо пампитися. Вже чіпси закинув, в принципі, все.
Дякую. Трицепс збоку, сторона довільна. Прес стегно.
Такі собі юніори, да?
Дякую. Ваша улюблена класична поза.
Дякую, спортсмени. Призова трійка перед нами. На третьому місці з бронзою Ковтун Назар, номер сімдесят шість, Київ. На другому місці зі сріблом Кругляк Артем, номер сімдесят вісім, Рівненська область. На шостому місці Рудковський Владислав, номер дев'яносто один, Київ. На п'ятому місці Кругляк Артем, номер дев'яносто чотири, Рівненська область. На четвертому місці Іщенко Роман, номер вісімдесят вісім. Чверть оберту праворуч. А виконуємо одночасно подвійний біцепс спереду. Дякую, спиною до суддів. Дякую. Дякую вам, спортсмени. Під оплески глядачів за суддею при учасниках ми проводжаємо вас за лаштунки.
Відвиступали ми вже в двох категоріях. Е, В категорії класичний фізік зайняв друге місце. В категорії е, класичний бодібілдинг серед чоловіків понад сто вісімдесят п'яте. І зараз ще чекаємо нагородження бодібілдинг юніори. Побачимо, яке там ще місце займемо. І, в принципі, будемо йти кушати після цього.
На другому місці зі сріблом Ривіс Юрій, номер сто дванадцять, місто Київ. А переможцем Кубку України в категорії чоловіки бодібілдинг юніори стає Кругляк Артем, Рівненська область.
Приїхали ми вже після змагань, і останні категорії, які мене нагороджували, я зайняв перше місце. Чому я дуже щасливий, оскільки після другого нагородження трошки засмутився, був вже в такому трохи без настрою. Мене всі підтримували, навпаки розповідали, щоб я там вийшов і показав себе в останній категорії. І як в результаті я виграв. Ось мої нагороди. Нагорода за перше місце в категорії чоловіки бодібілдинг юніори, друге місце в категорії чоловіки юніори класичний фізик та п'яте місце в категорії класичний бодібілдинг понад сто вісімдесят. І ось такі три медальки. Мені за перше місце дали два таких пакетика, хотів би з вами їх розібрати, подивитися, що подарили. Почнемо з найменшого. Це, по ідеї, сертифікат на корсет від Дока Спорт. Прикольно, дали сертифікат на корсет. Я, до речі, корсетом користуюсь, тому зайду гляну, можливо, придбаю собі новий. Далі у нас тут пакет із солодощами. Як я розумію, пішманьє зі смаком апельсину та полуниця. Далі різні пастіли з фруктами. Далі набір з цукерочками, горішки з вафлею та пахлава. Прикольний набір для спортсмена. Саме те, що треба після змагань. І ще другий пакетик. Так, виглядає досить цікаво. Це, походу, якийсь тример. Прикольно. Дальше теж станки для гоління різні. І ще станки. Тут такий металевий станок і звичайний. Що, в принципі, на цьому все. А, я буду з вами прощатися. Всім дуже дякую за перегляд. Буду йти далі їсти з мамою голубці, крученики. Будемо такий собі продовжувати робити читміл. В мене зараз по планам два дня я відпочиваю, їм все, що хочу, і далі поступово повертаюся до режиму, поки без тренувань декілька днів, а там поступово виходимо із сушки і будемо набирати. Всім дякую за увагу і бувайте, мої накам. Все, мене вирубає. Прикольно, до речі, станки, це прям прикольно.